Для того, щоб ваша рослина завжди росла чудово і ніколи не хворіла, потрібно боротися з шкідниками не тільки по листку, а й з шкідниками, які знаходяться в ґрунті. Для цього будемо використовувати препарат Метариз. Він в складі має спори двох грибів, це метарізіум та триходерма. Ми обов'язково будемо вносити його з осені вже в ґрунт, і він буде у нас працювати зиму і також почне вже свою працю з ранньої весни. Обов'язково після того, як ми обробимо, ми польємо з цим грибом землю і потім потрібно заробити. Або ми перекопаємо, або культиватором пройдемо. І це буде дуже велика справа для наших коренів. Він буде вбивати личинку дротянок, личинку медведки, підгризаючої совки, навіть колорадського жука. Так що, а триходерма взагалі буде покращувати стан ґрунту, вбивати патогени в землі, а також буде покращувати живлення наших насаджень не тільки винограду, а також і огородніх культур.